Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ну як же справді не злякатися, слухаючи це євангельське читання? Адже що виходить? Що Царство Божого не можна здобути, якщо має щось на землі, тільки повне зречення всіх земних дібр, продаж всього. Тільки це гарантує нам Небесне Царство? Та ні, і це не гарантує, якщо ми залишимося прив'язаними до чогось іншого. Не в тому справа, що треба позбутися земного майна, треба позбутися прив'язаності до нього. Напевно, той багатий чоловік, який прийшов до Ісуса, провадив побожне життя. І немає в нас сумніву, немає підстав сумніватися у тому, що він справді дотримувався заповідей, намагався жити чесно, побожно. Але при цьому він продовжував покладатися на себе і свої вчинки милосердя приписував собі, може, навіть нікому в цьому не зізнаючись, не хвалячись перед іншими. І саме це помічає в його серці Христос як головну перешкоду до здобуття вічного життя. Ану спробуй відкинути те, що ти вважаєш основою своєї самостійності. Спробуй відчути себе беззахисним, і тоді ти відчуєш потребу в Бозі і справжню віру до Нього. Саме це пропонує він багатій людині. І саме в цьому сенс сьогоднішнього послання євангельського до тих, хто його слухає. Ми, мабуть, найбільш переживаємо небезпеки в сучасному світі, в сучасній технократичній цивілізації від того, що починаємо покладати надію на власні земні, технологічні засоби здобуття перемоги над природою, над нещастями, над хворобами, над іншими людьми.
В цьому немає поганого нічого в самому собі. Ми повинні працювати над тим, щоб самим вміти захищатися від нещасть, будувати своє майбутнє, планувати його. Але при цьому важливо ніколи не допускати відсторонення Бога на другий план, нехтування тим чинником, який зрештою є провідним. Ну, може якась дитина у поїзді уявляти собі, граючись, що саме вона рухає поїздом, коли імітує гудіння тепловоза чи рухи машиніста. Але ми розуміємо, що не ця дитина веде потяг. Так само, коли ми здійснюємо щось в своєму житті і забуваємо, що без Божої ласки ми б цього ніколи не здобули, ми уподібнюємося до цієї самої дитини, яка бавиться у машиніста, але насправді мало що може вплинути на загальний рух. Ми можемо вплинути на своє життя, але при цьому у певних межах. Є речі, які залежать тільки від Бога. І зрештою, будь-яка наша справа без Його допомоги може навіть обернутися на шкоду. Особливо, коли вона плекає нашу самовпевненість, гординю, коли ми починаємо помічати тільки себе у своїх здобутках і не звертати увагу на те, що нам допомагає, і на інших людей, на наше оточення, і найголовніше на ту волю провидіння, яка всім керує. Сьогоднішнє Євангеліє не вчить нас зневажати всього на землі. Ні, вона вчить помічати основне, найголовніше і підпорядковувати своє життя саме йому. Не забуватися працювати, дбати про своє майбутнє, вміло користатися земними добрами, але пам'ятати, що без Божої ласки ми нічого не можемо здобути. Бувають миті, коли ми відчуваємо себе безпорадними, коли на нас падають якісь нещастя, щось трапляється лихого із дітьми, онуками, коли триває війна, і ми не знаємо, як врятуватися, і втрачаємо віру у ті державні сили чи силові структури, які покликані протистояти агресорові. Коли ми зневіряємося у політичних силах, яким довірили були своє майбутнє, коли у нас, власне, щось не виходить, коли ми програємо, і скільки таких ситуацій може бути у нашому житті, які провокують безнадію.
І саме у цих ситуаціях дуже важливо помітити те, що може нам зарадити, що може змінити життя в одну мить. І може якраз замислитися над тим, чи Бог не допустив нам дійти до оцієї кризи, щоб ми відчули необхідність у ньому. І зрозуміли, що без Його ласки нічого ми не зможемо вдіяти. Отже, Бог вчить нас мудрості і далекоглядності. Якщо Він закликає, а власне навіть не закликає, а пропонує лагідно, по-дружньому пропонує багатієві забути про своє багатство. Зробити так, ніби його й немає, і тоді вільно йти за Богом. Так і нас разом із ним Він заохочує звільнитися від ілюзорної надії на земні сили, зуміти відкрити джерело справжньої сили, покладатися на нього, і саме тоді ми зможемо подолати всі земні кризи і пройти переможцями усі випробування, які трапляються нам на земному шляху. Амінь. Слава Ісусу Христу!